Вітаннячко усім! Кабінетні крісла нашого власного виробництва моделі Бестселлер. Це є крісло моделі Бестселлер, виконане методом каретної стяжки. Ось ви бачите спосіб виконання спинки та сидіннячка. Виконуємо ми їх повністю в натуральній шкірі люкс гатунко італійського виробництва, тобто на кріслі немає жодних вставок шкірзаму. Усі дерев'яні елементи, усі накладочки виконані з натуральної деревини, тобто накладки на підлокітниках, на спинці, на сидіннячку, ну і, звичайно, на хрестовині. По шкірі ми намагаємося завжди мати певний асортимент кольорів. Тобто зараз є чорне, бордове, коричневе і дуже красиве зелений смарагдовий колір. Також ці крісла ми вже за вісім років робили практично в усіх варіантах кольорів шкіри, тобто і світлі, бежеві, білі, і навіть в жовтих, і в синіх кольорах шкіри. Уся детальна інформація і параметри крісел є на нашому сайті Garne Kriselechko, посилання в шапці профілю. А для замовлень пишіть у Дірект або телефонуйте.